Всім канал, з вами Арсенал. І сьогодні з нами мій друг Ден.
Привет, с вами я, ВХ Зантецу.
Ну, коротше, е, на його канал буде, якщо що, ссылка в описі. Е, ну, ми, якщо що, на його канал теж відео знімаємо зі мною, правда, Ден?
Угу.
І, коротше, сьогодні у нас е, появились sneak peek и. Ну, взагалі, там перший sneak peek, який появився в понеділок, аж, прикиньте, в понеділок sneak peek. Воно, я так розумію, вийде, ну, в суботу, як завжди, по ідеї. Е, і Барн Файнд, походу, буде. Ну, коротше, зараз ви на екранах бачите перший sneak peek. А, ні, ще не бачите, чекайте, я зараз включу. Подивлюсь, що там написало Фокзі. Якщо що, прев'юху на це відео робив Ден.
Как на всі прочі.
Ну, взагалі, в мене одне відео з прев'юхою саме, ну, от минуле якраз.
Ну, що я тільки почав їх тобі робити.
Давайте, перший sneak peek ви зараз бачите на екрані. Там пише. Е, напевно, е, од, е, це один із самих тяжких е, момент, моментів. Як ви думаєте, е, змо- зможете. Коротше, чи зможете ви угадати, яка машина появиться на цих вихідних? І підсказка. Е, це що вона дуже швидка і дуже крута. І, Ну, я, ну, вони, ні, ну, фо, ні, ну реально, це от перший sneak peek, це якими геніями треба, щоб зробити sneak peek, на який та якби рама від, велосип, від велосипеду. Це ж
Та не кажи, педалі якісь вставили і рішай, що це.
якийсь решот тут вставили там ту раму від велосипеда, і тепер думаю, що за тачка? Велосипед!
Зараз даже більше скажу, що це. Ти мені.
Ну ти не говори, я сам потім скажу, там ж пише.
Ні, реально, це знаєш, на що похоже?
На велосипед.
Від, е, на педалі від велосипеда. Наверное, это сложных моментов, как вы думаете, сможете ли вы угадать, какая машина появится на этих выходных?
До речі, реально.
Подсказка: это очень быстро и очень круто.
Отак там пише.
И потом вышел новый снэк пик. Нам тоже есть что рассказать сегодня, раз уж вам, ребята, пришлось нелегко.
Чекай, чекай, я його. Коротше, Дента прочитав, але, коротше, зараз ви бачите його десь тут. І, коротше, вот тут, коротше, там пише.
Предложением это может быть быть
Та чекай, дай, дай я другий, дай я другий sneak peek прочитаю. Коротше, нам теж є що е, розказати е, сьогодні. Е, ну, коротше, їм прийшлось нелегко Фоксі. Ну і там намальовано якісь детальки. Ну це точно буде Барн Файнд. На другому sneak peek і там якісь детальки вже від тачки. Я там бачу, як ще колесо лежить. І, коротше, детальки вже є. Далі третій sneak peek зараз ви бачите, там пише. По деяким е, предположенням, це може бути е, Porsche Mission X.
Е, тепер Ден, реакція твоя на оці от сникпіки.
Я на них.
Га?
На перший sneak peek я примерно догадуюсь, що це. Ну це не сто відсотків.
Я б ще подумав, що це велосипед, велосипед якийсь.
На другому sneak peek у нас показано колесо і рама самої машини в Car Factory. Но в самому Car Factory зараз нічого нема. Даже зараз ми з тобою, Арсен, поїдемо і перевіримо.
Давай.
Там сьогодні якась міні...
Ні, ну, ні, ну це видно, то що це Car Factory, там такий інтер'єр.
Кстати, ти замітив, що сьогодні міні-обнова вийшла?
Яка?
Щось і змінилось К Д Т. Там прям було видно.
Ну, щось я не бачу, щоб тут щось помінялось.
Зараз їдь до Car Factory, я теж.
А я вже там. Я вже в самому Car Factory.
Ось до, я зараз доїжджаю вже.
Ну, коротше, я так розумію, що це було сфоткано, ну, десь приблизно. От тут во приблизно. От тут во приблизно, десь от тут во от.
Го тут воно було, диви.
Де?
Перша фотка, перший sneak peek, він був готута.
Ну, я ж кажу, отут во десь.
Другий sneak peek, він був готута, і туто було колесо саме.
Ну, там ні, то було в іншому місці, здається.
Ні, це іменно тута було.
Ну, походу.
Мені названюють.
Ну, це типічна ситуація. А, знаєш, дивись, колесо отут во от лежало. Отут во.
Ну, то я ж тобі кажу.
А, ти туди і показує, я не понял. От, отут от були сникпіки. Ну і от такі от сникпіки. Ден, ходи тут от біля Car Factory попрощаємося.
Що ще вам сказати? Підписуйтесь на канал Арсена, иначе я заберу його і не віддам з, браб, з рабства. Ставте лайки, пишіть комент.
І, і ще я вам хочу сказати.
Мій, під мій канал теж.
Та, не буде ссылка в описі, я обов'язково лишу. І якщо дивіться, там вийде скоро нове відео, якщо ви на ньому наберете п'ять лайків, то тоді я заберу Дена в рабство.
Я, за- я, ти в мене зараз взагалі в рабстві.
В якому я твоєму рабстві, що ти думаєш? Ладно, всім па-па, був на каналі Арсенал, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал моїх друзів. Буде ссылка в описі, і на Деновий канал теж буде ссылка в описі, він ж мій друг, логічно. Тепер на кожного відео буде на його канал ссылка в описі. Так що підписуйтесь. Заходьте в мій Discord сервер, буде ссылка в шапці профіля, і в телеграм-канал, ссылка буде в описі. Всім па-па, був на каналі Арсенал. Сьогодні з нами був Ден.